В маленькій машинці коп товстунець, він їде у бар, хай йому грець.
Сьогодні на каналі Fox. У відповідь на цей гнівний протест дочірня компанія «Шахтарі на комбайнах» та металургійний завод на сході України оголосили: ми замінюємо шахтарів на комбайнах на коломийські писанки. Ой, навіть я забув, до чого це все.
У цих покидьків ані краплі поваги. У них навіть гульфіків немає. Це ж я вигадав цей прикол.
Ось тут ми озвучуємо наших Сімпсонів. Наш прекрасний режисер Наташа Нідірадзе, Андрій, наш звукооператор. Це кімнатка, ось їхнє місце, їхні тексти. Вони нами керують, нас, слава Богу, не лають.
А чого желаєте таких гарних акторів?
Так, а тут озвучка. А тут сидить актор, який буде писати, він скоро прийде. І ось з цього екрану.
Тільки з затискачами можна дивитися сучасне телебачення.
Спочатку зберу свої речі. Пістолет, меч ціпок, меч пістолет, шпага пістолет. Все, я готовий. І незрівнянно.